Перше, вітаю з перемогою. По-друге, прокоментуй взагалі цю, цю гру, наскільки була вона складна, наскільки було складно грати без гравців збірної Ю дев'ятнадцять, яких, ну, які все-таки гравцями основними зараз є кар-, Кардинала. Ну і взагалі, чи міг бути інший сценарій цього матчу, якби забили б десятиметровий черкащани?
Дякую за привітання в першу чергу. Так, сьогодні чекали на важку гру, тому що, так як ви зазначили, молодь поїхала в збірну. Були залучені в команду гравці другої, другої нашої команди, молодь теж. І планували, що так і буде, тим більше знаємо, що Черкас це останній шанс зацепитися було за плей-офф. І налаштовували хлопців на важку гру. Бачите, реалізація, добре, що забили одразу на перших секундах цей м'яч. Але якщо мені не, <laughs> якщо я правильно згадую моменти, ті, що у нас були, то перших там п'ять-шість хвилин рахунок мав бути п'ять шість на нашу користь. Використаємо ці моменти, гра була б спокійнішою, а так не, не забили, вже почалась нервовість, десь в другій половині першого тайму гра вирівнялась, вже в Черкас почали з'являтися моменти. Добре, що забили той гол на два нуль. Ну і в другому таймі витерпіли, забили той третій м'яч. Звичайно, десятиметровий, він, може б, не надламав би нас, але може б для Черкас, для гостей це була більша впевненість. Я в другому таймі, бачите, такий майданчик, вологість, і почалося, як то кажуть, каток на полі, і вже було непередбачені моменти, і можна було очікувати, що хочеш. Але добре, що дотерпіли, забили той третій м'яч, і дуже задоволений цей в першу чергу перемогою, цей перемогою на нуль. І я думаю, що це для нас буде кроком для дальших перемог, щоб команда почує впевненість, тому що ми хочемо в плей-офф зайти як з найвищого місця. І ці три очки сьогодні були для нас дуже важливими.
Були сумніви, чи взагалі погоджуватись на цю гру, чи ні? Все ж таки, ну, фактично на од-, з одним воротарем тільки ви виходили на матч.
Ну так, до останнього сумнівалися, не могли вирішити, чи переносити, і переносили, і ніби потім погоджувалися, і знову переносили, але як подивилися календар, то вже немає куди переносити. У нас вже всі дати, кожна середа, кожна субота чи неділя все зайнято, і тому мусили сьогодні грати, і дякувати Богу, що сьогодні ми завершили гру перемогою.